Щоразу, коли я дивлюся на свою доньку, я, знаєте, не можу повірити, що таке диво живе зі мною. Я думаю, ну скільки ще вона буде дитиною? Скільки ще вона буде говорити, що маму вона любить краще за всіх? Скільки разів ми ще будемо обирати ялинку разом на Новий рік? Всього 10-12 разів. Скільки разів вона попросить почитати мене казку на ніч? Як довго вона хотітиме бути такою ж, як мама? Скільки в нас ще спільних Гаррі Поттерів, яких вона попросить подивитись разом? Скільки разів ми ще поїдемо з нею куди-небудь? Скільки разів вона ще буде зі мною ось така ось, маленька? Скільки листів вона ще писатиме Діду Морозу? Ще 3, 4, 5, 6? Напевно, ще разів 6. Всього 6 разів, перш ніж вона злетить у своє нове життя. Із першим коханням і підлітковими проблемами. І як прекрасно, що зараз ми маємо цей час разом. Щоразу, коли я дивлюся на